Як все починалось, ви тут були, пам'ятаєте, тут були голі стіни і все в занедбаному стані. Але зараз ага, все оновлено і новим подихом починаємо роботу, роботу з дітками.
З Новим роком, з добрим роком, що ступа невтомним кроком на українську землю рідну, мирну і привітну, добру, щедру і щасливу, і багату, і красиву.
Ми вдячні нашим партнерам United Help Ukraine за таку можливість зустрічати діток із внутрішньопереміщених сімей, діток військовослужбовців.
Ялиночка святкова і лунає рідна мова.
Мене звати Оксана, я дружина військовослужбовця.
Папа работає на війні.
І я вдячна Дому добра за те, що вони організовують дозвілля для наших діток, які зараз, в принципі, ну, не ходять ні в садочки, ні в школи, і вони обмежені в спілкуванні зі своїми однолітками.
Це приміщення гуманітарної допомоги, де допомагають людям, переселенцям. Діти, які приїхали з міст, де були окуповані, щоб не бачили дуже страшні речі. І щоб дітям було вес-, веселіше, гарніше.
Вітаю всіх, дорослих і малечу. У новорічний добрий вечір вам подарую радість і красу.
Нас пригласили на этот праздник, мы очень довольны, впечатления у ребенка очень большие, эмоции не, не, не пересказать вам, а сегодня так вообще <laughs> очень довольна. Спасибо этой организации.
І дітям це дуже важливо. Їм, ну, просто дуже це, для них це важливо, для них тут саме спілкування, про них турбуються. Про них не лише турбота, але якось, ну, з теплотою тут зустрічають завжди з теплотою.
Сьогоднішнє свято – це для мене якийсь сюрприз. Сьогодні дуже важлива зустріч була з дітьми, тому що вони люблять розважатися, бігати, танцювати, співати. Це взагалі не посидючі в нас діти, тому для них це було задоволення.
І ми безмежно вдячні United Help Ukraine, всім, хто причетний, всім, хто допомагає, за таку вагому підтримку, за таку вагому допомогу в такий нелегкий час для України, адже це саме те, що потрібно, тому що дитячі садки, школи закриті, і одна єдина надія, де діти можуть радіти, це тільки в цьому домі добра, в цій поки що кімнаті в одній, в очікуванні ремонту всіх інших. І я сподіваюся, що в нас все вийде. Дякуємо.